Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – повний місяць у 17 градусі Водолія, який відбудеться 9 серпня о 10:55. І в цьому відео ми поговоримо про головні тенденції повні і що з цим робити, аспекти, які будуть впливати на нас, та на кого найбільше вплине повний місяць у Водолії. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам і бажаю вам бути відкритими до нових ідей, сміливими у своїх рішеннях і готовими до змін. Щоб ви використали цей період для того, щоб зробити своє життя більш яскравим, цікавим та насиченим. Повня у Водолії 9 серпня 2025 року. Красу і містичний зміст повні визначили ще в давнину. Повний місяць у серпні особливий. Найбільш поширені імена повні сягають корінням у вірування північноамериканських індіанців. Так, у серпні ці народи найактивніше ловили осетрів. Це символ достатку та природних циклів. І на честь цієї риби і назвали повний місяць в серпні. Ще повний місяць називають як місяць збирання врожаю, тому серпневий повний місяць називали також кукурузним місяцем, зерновим місяцем. Іноді він також носив ім'я червоний місяць через відповідний відтінок, який часто набуває цього місяця. І 9 серпня 2025 року потужний повний місяць у повітряному та прогресивному водолії, що знаходиться в опозиції з Сонцем у Леві, і це створить напругу між індивідуальним самовираженням по Леву та колективними ідеалами по водолію. І цей повний місяць посилює емоції, бажання, інтуїцію. Він здатен висвітлити навіть те, що ховалося в тіні. Це спалах ясності, це момент, коли ви можете отримувати відповіді на внутрішні запитання. Готові?
Повня – це середина циклу місяця, починаючи з молодика у водолії. Це завершення процесів або період, коли можна побачити результат розпочатого в молодик. І, звичайно, це досить емоційний період, адже це час максимальної енергетичної сили. Енергії багато, особливо якщо враховувати унікальні аспекти карти повного місяця. Максимально вплив повного місяця буде плюс-мінус 3 дні від точної дати. Знак Водолія – фіксований знак і відноситься до стихії повітря. Символ знака – людина, яка проливає воду. Ця вода є новим знанням, які Водолій, як провідник між світами, посилає на землю. Водолій пов'язаний з образом живої та мертвої води. І звідси подвійність. Це може бути як руйнівна дія, яка стирає все минуле, так і творча дія, яка дає нам спрямованість на майбутнє та тренди до чогось нового, оригінального, винахідництва, нових ідей і те, що приходить до нас із майбутнього. Водолій – дружній, волелюбний та прогресивний знак і пов'язаний з політикою та наукою, революційними змінами, колективною діяльністю. Це символ соціуму, соціальних контактів, спілкування. Знак Водолій – це знак нашої соціальної реалізації в універсальному гороскопі, і він також символізує наш авторитет та нашу репутацію у суспільстві та колективі людей. І в період впливу цього повного місяця важливо не зіпсувати свою репутацію, не втратити повагу в робочому колективі, в команді, в соціальній групі через необережні слова або висловлювання. Повний місяць у Водолії – це шанс зробити ковток свіжого повітря, запустити процеси регенерації як у власному організмі, так і в суспільстві в цілому. Час інтелектуальних осяянь, щоб знайти рішення, над якими безрезультатно тривалий час працювала група людей. Водолій легко впадає в крайнощі і не залишає вибору, коли ситуація не має перспективи. Уран діє завжди безповоротно. Стихія повітря – це інформація, знання, нові ідеї. Найсильніші якості знака Водолій – це природне чуття того, що відбувається навколо, відчуття нових тенденцій, відчуття себе частиною Всесвіту та впевненість в тому, що кожна людина здатна вплинути на розвиток та вдосконалення світу. Це знак реформаторства, впровадження нових ідей та трансформації загальної свідомості, впровадження нових ідей, інсайтів, осяянь, неординарних рішень, пошук нової інформації, своєї унікальності та неповторності, друзів та колективів.
Тому девіз повного місяця у Водолії – свобода за будь-яку ціну. Полум'я лева та водолійський вітер – це діалог серця та долі. Поки місяць сяє у незалежному Водолії, сонце знаходиться у вогняному знаку лева. Це створює потужну напругу між двома космічними полюсами. Лев – сонце, яскраве, творче я, жага визнання, любов до себе, сміливе самовираження, пристрасть, центр уваги, его у своєму найсильнішому та творчому прояві. Водолій – місяць, розум майбутнього, ми, потреба у свободі, рівності, протест проти застарілих догм, дружні та суспільні зв'язки, інноваційне мислення, відстороненість заради бачення цілого. Ключові питання, які виходять на світ: де в цьому світі знаходжуся саме я? Чого бажаю я, на противагу тому, чого чекають від мене інші? Чи варто слухати голос серця або довіритися холодному розрахунку розуму? В кожну повню місяць стає яскравішим, емоції виходять на поверхню, внутрішні процеси стають явними. Це не момент починань, це момент завершувати, відпускати і бачити результат. Ми ніби дозріваємо до чогось важливого, а душа відкриває нам свої справжні потреби. Повня у знаку Водолія зовсім не така, як інші. Вона не про почуття, вона про усвідомлення та звільнення. Місяць підсвічує нам ситуацію, особливо в тих, у кого з 14 до 20 градуса Водолія є значні точки гороскопу. Тобто, якщо ви починали якийсь проєкт у молодий місяць у Водолії 29 січня або 24 липня у молодий місяць в Леві, зараз ви можете побачити результат. Це може бути результат на тему Водолія про незалежність, отримання свободи і звільнення від обмежень. В період після повного місяця рекомендуються процеси завершення. Це час, коли дуже сприятливо попрацювати над упертістю, недовірливістю, безвідповідальністю, непослідовністю, неповагою до правил і законів, норм і традицій, чужої думки та авторитетів. А ось в цей період добре дуже розвивати дружелюбність, прагнення пізнання, винахідливість, нестандартне мислення, інтерес до знань, вміння дружити, неординарність, самобутність та легкість у спілкуванні.
Водолієм керує Уран, і від нього дуже багато залежить в цей повний місяць. Уран – планета несподіванок, молодості, майбутнього, всього нового та нестандартного. Уран перейшов у Близнюки і входить в прекрасну конфігурацію Парус і стоїть на вершині конфігурації Конверт. Повний місяць у знаку Водолія – одна з найелектризуючих подій цього літа. Уран досить ексцентрична планета, і ми не знаємо, що може принести нам Уран. Уран може створювати тривожність, навіть якщо явного приводу немає. І зривати цю напругу ми можемо на людях, з якими контактуємо. Ця повня ніби включає світло у кімнаті. Раптом може стати ясно, що з нами не так, де ми зависли в минулому і які зміни справді назрівають. Водолій – знак прозріння, незалежності та майбутнього, і його енергія протверезить і звільнить, навіть якщо спочатку це не дуже приємно. Водолій – символ повітря, колективного мислення, інтуїтивної прозорливості. Це енергія майбутнього, він ніби включає ліхтарики в голові. Ось куди тобі далі йти, ось звідки час піти. Вісь Лев Водолій – це я і соціум, до якої групи я належу, до якого колективу. І дуже важливою є потреба бути чесним із собою, і важливо заявити про це, хоч може бути і тиск, і може статися усвідомлення як внутрішня революція. Несподівано ми можемо захотіти звільнитися від усього, що тиснуло, обмежувало, не давало розкритися, і можуть бути конфлікти з питань лідерства. Хто сильніший, хто головніший, хто може вести за собою людей і забирати всі почесті, досягнення та славу. Ключові теми повного місяця – це свобода від чужих очікувань, яка відкриває внутрішню потребу у свободі. Це нестандартне мислення, це потреба бути прийнятим такими, які ви є. Також висвітяться сфери, де ми живемо не своїм життям. Тобто пройде переоцінка кола спілкування та соціальних зв'язків, бажання зробити внесок у спільну справу або вийти на новий рівень своєї індивідуальності. І це дасть можливість нам відпустити чужі очікування, шаблони та обмеження і викличе бажання відсторонитися від суєти та відчути свою індивідуальність.
Найчастіше ми відчуваємо, що перестаємо вписуватися в старі рамки, відносини, роботу, спосіб життя. Все, що не відповідає нашій суті, починає розриватися. І це добре, і це шлях до свободи. Це хороший період для того, щоб завершити токсичні відносини, звільнитися від груп, у яких ви більше не відчуваєтеся на своєму місці, і намітити свій шлях, опираючись не на думку натовпу, а на внутрішню правду. Повня у Водолії – це час, коли варто поглянути на світ під іншим кутом і дозволити собі бути сміливими та оригінальними. Можливо, ви відчуєте бажання змінити своє життя, спробувати щось нове чи здійснити давні мрії. Не бійтеся ризикувати та довіряти своїй інтуїції. Саме в цей період можуть відкритися несподівані можливості, які приведуть вас до успіху та самореалізації. Це час переосмислення та звільнення від старих шаблонів. Енергія Водолія, знака інновацій та свободи, підштовхне нас до пошуку нових шляхів та нестандартних рішень. І це відмінний час для трансформацій, дивовижних ситуацій, осяянь і імпульсів, які виникають. Пік повного місяця о 10:55 9 серпня. І в цю хвилину обов'язково використайте для промовлення своїх найщиріших намірів та самих важливих цілей. Повний місяць у Водолії – це час свободи, чесності та внутрішнього перезавантаження. Але не все так просто. І фон повні нам покаже, як ми повинні діяти в цей період. Повня розгортається у знаку Водолій, символі звільнення від кайданів, бунтарського духу, несподіваних поворотів долі та зв'язку з колективним майбутнім. Але поруч з повнею колосальна сила ретроградного Плутона. Ретроградний Плутон загострює ці питання до гостроти. Ситуації можуть досягати критичної точки, яка потребує конкретного вибору. Ця близькість створює атмосферу не просто змін, а справжнього сейсмічного зсуву в основах буття. Будьте готові до внутрішніх поштовхів, особливо якщо довгий час ви щось пригнічували в собі, зберігали мовчання або носили маску добробуту. Енергія повні несе в собі ключ. Це шанс на справжню свободу, але шлях до неї може пролягати через турбулентність. Уран, як управитель повного місяця, робить гармонійні аспекти до Плутона, Марса і з'єднання ретро Нептуна і Сатурна.
З Плутоном та Марсом Уран вибудовує великий трикутник. Це можливість вирішити усі складні питання. А Марс в Терезах в слабкому становищі, але тут він стримує нашу агресію та намагається дипломатичним шляхом вирішити питання та складні ситуації, ті, які тривали довгий час. А Уран в Близнюках виносить свіжий вітер змін, даючи нам неординарні рішення, осяяння, інсайти через інформацію, слова, спілкування, нові технології. Вносить нотки креативу та несподіванки в те, що відбувається. А Плутон в Водолії також підтримує та каже, що допомога може прийти від друзів, однодумців, великого колективу людей. А також це трансформація. Ми можемо на всі питання подивитися ніби збоку або з висоти пташиного польоту, глобально подивитися на ситуацію. І, звичайно, між прийняттям рішенням та діями потрібна пауза, щоб не зробити імпульсивних вчинків. І ще Марс в Терезах в опозиції з Нептуном та Сатурном. Це напружений фон, при якому внутрішній конфлікт між «хочу» і «потрібно» може буквально позбавити сил. Марс протистоїть з'єднанню ретро Нептуна та Сатурна, і це зачіпає вісь взаємин Овен-Терези. З'являється бажання відстояти свої інтереси. Ми можемо зіткнутися зі стіною непорозуміння, холодності, відчуження, обмежень, а Нептун ще й розмиває, що дає непорозуміння і питання, чому людина цього не розуміє. Це стосується і державних структур, і у відносин в сім'ї. І це говорить про те, що приховані конфлікти або ті, які ніяк не розгоралися, коли намагалися домовитися, можуть перейти у відкриту фазу, відкрите протистояння. Тобто внутрішня точка кипіння досягає піку і хочеться висловити, натиснути, щоб досягнути результату, проявити волю. Але реально ми можемо розуміти, що багато інтересів та факторів доводиться враховувати. А з іншого боку, ми можемо висловитися, але в результаті це може спрацювати не на нашу користь, оскільки існує ще багато інших факторів, які нагадують нам про дипломатичність, і ми можемо шукати того, хто за нас це зробить, скаже, для того, щоб ми не брали на себе повну відповідальність за ці слова чи дії, чи умови якихось домовленостей. І це одна із характеристик Марса в Терезах.
І ми можемо намагатися неконфліктно вирішити ці питання, але якщо немає довіри, то домовитися стане неможливо. Тому в глибині душі ми розуміємо, що умови, про які ми домовляємося, насправді можуть бути зовсім нездійсненні. А Меркурій в ретроградному русі в Леві, і це вносить плутанину у спілкування, самовираження, прийняття рішень. Виникає спокуса діяти згорячу або драматизувати, особливо якщо хтось зачепив ваше его. Краще взяти паузу, перевірити ще раз інформацію і переглянути свої ж слова чи наміри. Можливо, десь ви були занадто категоричними. Меркурій 11 серпня виходить із ретроградності, а в період з 10 до 12 серпня буде стаціонарним, і в цей період не варто розпочинати нові проекти. Але цей повний місяць може дати різкий стрибок у справах, які довго і повільно невизначено розвивалися, і результат можна отримати дуже швидко. Може зіграти роль накопичувальний ефект. Тобто ми можемо отримати реальний стрибок в проєкті, який довго розвивався. Але це може бути і негативний стрибок, як вихід негативу, накопиченого роздратуванням, і це може бути людина з нашого оточення. Особливість повного місяця в тому, що відразу після настання повного місяця о 10:55 за Києвом, вже о 10:56 місяць переходить у стан без курсу до моменту переходу у знак Риби. І в цей період не бажано розпочинати важливі проекти, робити операції, здійснювати важливі переговори, домовлятися про щось важливе і приймати доленосні рішення. Це не закінчиться нічим добрим або розвиватиметься за невизначеним сценарієм, або взагалі не розвиватиметься. Енергії можуть бути дуже сильними, особливо у жінок. А якщо враховувати, що Плутон робить опозицію до Меркурія, то можуть бути гучні заяви, гарні слова, лев пов'язаний із стосунками, творчістю та самовираженням, радістю та дітьми. І точна опозиція не станеться, але, можливо, величезне бажання когось подавити, маніпулювати, щось висловити. Але тут важливо зробити паузу, почекати, поки місяць не перейде в знак Риби 10 серпня о 9:51. Але ж знову-таки Меркурій ретроградний, і рішення краще приймати вже з 13 серпня, коли Меркурій вийде зі стаціонарного становища, і тоді можна буде говорити про свої рішення та підписувати документи.
А ще Марс 9 і 10 серпня, на початку 10 серпня, робить точну опозицію до Сатурна та Нептуна. Тому важливо притримати свої рішення та поспостерігати. І з 00:40 10 серпня аспект почне розходитися, а о 15:18 буде точний аспект Марса з Плутоном тригон. І це точка обнулення, можна побачити вихід із ситуації. Тому не поспішайте, щоб не допустити помилок. Тому що по Водолію, якщо враховувати, що Уран, як управитель повного місяця, не дає можливості повернення в прийнятих рішеннях, то повернення не буде. А тепер давайте поговоримо, на кого найбільше вплине повня. Повня – це опозиція між Сонцем та місяцем, а значить, включаються дві сфери життя, і дуже важливо в цей період балансувати їх. Повний місяць 9 серпня буде особливо важливим для сонячних та асцендентних Водолія, Лева, Тельця, Скорпіона, Стрільця, Овна, Близнюків та Терезів. І цим знакам варто бути готовими до несподіваних поворотів долі та сміливих рішень. Це час, коли можна сміливо виходити від традицій та експериментувати з новими підходами у житті. Цей період сприяє розвитку креативності, пошуку нестандартних рішень та впровадженню інновацій. Приділіть увагу своїм мріям та амбіціям. Повня у 17 градусі Водолія. І якщо у вас в інтервалі з 14 до 20 градусу Водолія є значущі точки гороскопу, планети, куспіди домів, Сонце, лунні вузли, то вісь повного місяця включає ваше Сонце і активує сферу, в якій проходить точка 17 градусу знака Водолій. Для осі Лев-Водолій включена тема балансу між груповими та суспільними інтересами, між поточним часом, який символізує знак Лева, та майбутнім, яке ви для себе створюєте, між вашими надіями, сподіваннями та прагненнями. І тут важливий баланс. Для левів це опозиція. У вас буде перевірка на міцність, і вам доведеться зробити вибір. Для тих, хто народжений під сонячним знаком Тельця і Скорпіона, особливо якщо там Сонце або асцендент, або значущі точки гороскопу, то повний місяць в напруженому аспекті до ваших точок. У вас включена тема осі ресурсів та фінансового обміну.
Позитивні якості від цієї повні можна знайти близнюкам, терезам та водоліям. У вас є шанси та можливості позитивно скористатися несподіваними сюрпризами або чудесами, які може принести вам Уран. Це можуть бути осяяння, інсайти, можливість рухатися вперед і відкриваються великі можливості. Також можливості можуть отримати стрільці та овни. У вас секстиль до місяця та, відповідно, тригон до сонця. Тому не втрачайте можливості, вони відкриваються на якийсь час і ними потрібно скористатися. Ви можете щось переосмислити і спробувати зробити, і велика можливість отримати хороший результат. А у кого в цих градусах знаходяться лунні вузли, то ця повня теж дуже важлива для вас. Ви можете закласти кармічне завдання або щось непотрібне залишити позаду. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!